Значить, Руслан зараз мені розкаже трішечки, що з останнього мого візиту тут змінилося, що додавалося. Я трішки перед тим екскурс вам провів, але зараз я думаю, що цікавіше буде почути вам від Руслана. Ага.
Зараз на лінії порізки все пронумеровано, процифровано. Хлопці беруть по проекту, починають зборку, зборку з дна починають. Ну, повністю будинок порізаний на частини, як конструктор.
Ага, чудово, як конструктор.
Так як меблевики плиту ріжуть.
Чудово. Тобто дорослий конструктор Лего для дорослих серйозних людей.
Для серйозних чоловіків.
<laughs> Так, ви бачите, який колір? Синьо-жовтий. Це для того, щоб ви не забували, хто в нас тут патріоти, а ми всі тут патріоти, друзі. І тому в мене така є велика пропозиція. Мінімум 100 гривень зараз ви і ми надсилаєте на Збройні Сили України. Для того, щоб ми перемогли і всі жили в таких класних, класних будиночках.
Дуже гарна пропозиція.
Так. Слава Україні! Погнали далі! Оу!
Героям слава!
Минулого разу спілкувалися, був план Г-подібного будиночку. Ідемо поглянемо, я вже бачу, він вже тут на папері лише.
Ну, це було на папері, тепер можна подивитись вживу.
Так. Вже реалізований. А коли загалом він планується бути вже звідси забиратися і на об'єкті монтуватися?
Чекаємо, поки замонтують фундамент у них має бути.
Ага, зрозумів.
А він вже фактично на процентів 85-90 готовий.
А це, виходить, до нього тераса, я так зрозумів, так?
Це тераси будуть окремо транспортуватися, окремо збиратися по місцю, тому що габаритна тераса і цей.
Ну так. Тобто, виходить, зараз оцей розмір, який є, вона ще буде розбиратися перед перевезенням, чи вона вже така і поїде?
Ні, вона вже повезеться готовою буквою, а зараз приймаємо рішення, чи будемо окремо фуру брати машину і їх загружати в зборі, чи будемо вести і окремо монтувати, розбирати її.
Ага. Супер. Це, я так зрозумів, цей будиночок, виходить, такої правильної, неправильної Г-форми.
Ну, тераса представляє.
Це один замовник, але для здачі двом різним, скажімо так, сім'ям, бажаючи відпочити, так?
Ну, наскільки мені відомо, да, це комерційний проект, виходить, що це.
Комерційний проект. Тобто один центральний вхід, інший центральний вхід. Для одних відпочиваючих, для інших відпочиваючих. Добрий день. <laughs> Майстри працюють, а ми тут втрачаємо, все знімаємо. Нічого, це все показуємо для вас, щоб ви бачили, як це відбувається сам процес, а не все готове. Так, двері.
Це от залишок теплої підлоги, отака.
А, ось можна поглянути, справді. До речі, така практично, як плівка на iPhone захисна.
Бля.
Так, ще дуже важлива інформація стосовно того, як розвивається саме виробництво. І щоб терасну дошку помалювати, це потрібно людина, яка буде закріплена, чи одна, чи декілька, яка буде малювати. Вирішення, пришвидшення, Руслан каже, купили що?
Такий станочок маленький.
Станочок купили, звісно. Ідемо, зараз ми покажемо, як виглядає сам станочок.
Все просто тут ставиться валіки, щіточки, ван. Вона теж має краніки, воно тут вже все помито після фарби.
Ага, це ще все нове, ще навіть не це.
Ні, він не новий, ним фарбували багато, просто
Завжди в такому стані залишають чистим.
Мити потрібно. <laughs> Він вже перефарбував вже кучу квадратів матеріалу.
А, ну. Тобто, як мінімум, оце все він теж перефарбував. Оцю всю гірочку.
Оце все жовті фасади, все повністю перефарбував.
Ага.
Ну і подається дошка вручну і наноситься фарба.
Метрова.
Стандартна 13,50, а ця на 10,50.
Ага, клас.
Укорочена.
Так, така міні-Стефанія, це дві одинакові, так?
Так, це в них у нас таких три будинки зараз. Замовник теж, ну, теж під комерцію, так розумію, вони собі замовили під здачу.
Один замовник, три будинки, так? Для здачі. А загалом, як ти кажеш, екстрено. Тобто є людина, яка каже, я готова заплатити більше, але зробіть мені в коротші терміни. Таке можливо?
Можливо, звичайно.
Можливо. О, так що майте на увазі.
Ну, я не дуже, звичайно, люблю як виробник, ну, як керівник людей оці всі.
Ну, звісно, так, бо вже налагоджене все, і виходить, люди мають одну задачу виконати, а тут залишити все і зробіть. Ну, але ціна питання.
Ну, але у мене ще є один проект, треба зарізати його.
Що скажете, настроїмо, хлопці будуть стругати.
Ну, давайте, добре.
Так.
Майстер-клас від Руслана по підтягуванню.
Ну, якщо він зараз мені впаде, буде купа крику.
Крику не буде.
Крику не буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Руслан, для тебе потрібно вище буде його підняти. 6, 7. Я думаю, того достатньо для глядачів.
Так можна і до вечора. Так, <laughs> дякую. Так, значить, друзі, на виробництво я ще зараз поїду, а тут хочу вам показати це саме серце, де відбувається замовлення. А як відбувається замовлення, теж все покажу. Зараз я підійду до Миколи, він проведе нам екскурсію. Тут така заначка в хлопців є. Місце, де має бути, як називаються оці всі стропи, так? Ремні, так, якими зараз будуть фіксувати будиночок. Всі три будинки їдуть в Польщу до одного замовника. Ось це частина Стефанії. Стефанія, як ви знаєте, вона складається з двох частин. Ось це одна, це інша. Ходіть, я вам ближче трішки покажу. Ось так вони плівкуються для того, щоб перевести ніякий ні дощ, ні вітер, ні град, нічого не зашкодив якісному перевезенню будинку. Ця вже теж в процесі плівки. Хлопці ось там наверху. Саме цей дерев'яний будиночок, він був перший на цій території. Загалом виробництво ось цих дерев'яних будинків спочатку виглядало ось таким чином, зруба, а потім плавно переформатувалося на модульні будинки. Але якщо у вас є бажання все ж таки замовити будиночок зруба, це актуально, це популярно.
І це можна зробити саме тут. Ходіть всередину, я зараз познайомлю з людьми і покажу, як відбувається весь процес замовлення. Так, друзі, ми зараз знаходимося з Миколою. Давайте я вас познайомлю.
Всім привіт!
Всім привіт, це Микола. Всі рішення стосовно того, якщо ви вже прийняли рішення все ж таки замовити будиночок, в першу чергу до Миколи. Микола проводить креслення, Микола розповідає, показує можливі варіанти і приблизні варіанти такі ж самі, як ми зараз знаходимося в цьому будиночку.
Ну, дивіться, фактично я є менеджером проекту. У нас є відділ продажу, тобто є менеджер з продажу, і вже після того, як людина з ним обумовила всі основні речі, тобто, наприклад, у вас є бажання купити будинок.
Так. Угу.
Ось, ви звертаєтесь до нас у відділ продажу. Дивіться, почнемо із самого будинку. Якщо у вас вже є попереднє бачення, так, ми його обговорюємо, визначаємося із ціною, і з моменту, поки ми склали технічне завдання, до моменту, поки ми повністю погодимо проект, зазвичай проходить тиждень-півтора. Ось, після цього ми підписуємо договір і можемо запускати цей проект в роботу.
Угу.
Зазвичай будинок одномодульний ось такого плану, як цей, виготовляється протягом півтора місяця. Ми беремо такий стандартний термін. Буває, коли сезон, черга. Черга може становити там ще місяць, але зазвичай не більше.
Ага.
Тобто максимальний термін по будинку, ну, нехай беремо 2,5, це в самому такому розтермінованому вигляді. Окрім того, вам потрібно буде подбати про фундамент для цього будинку. Ось саме на сьогоднішній день простіше рішення, саме швидше і раціональніше у більшості випадків це буде гвинтовий паливний фундамент або бетонний стовпчастий.
Угу.
Ось, і він саме економічно вигідний. І ще про що вам потрібно буде подбати, це відповідно узаконити будинок, так? Тобто зробити ескіз намірів забудови і потім на його основі взяти будівельний паспорт і декларацію про початок ведення будівельних робіт. Хоча будинок по факту не будується у вас на території, ну але законодавство таке, що ця документація все одно потрібна.
Угу. Угу.
Перший варіант. Якщо йдеться про типовий проект, який не потребує додаткової розробки креслень, тобто вони у нас вже є всі фактично готові.
Угу.
Тоді ми зразу підписуємо договір. Ви оплачуєте 60-70% від вартості згідно договору, і ми запускаємо будинок у виробництво. Решту суми дооплачуєте вже тоді, коли приймаєте будинок. Ця кімнатка, вона трішки менша. Ось.
Трішки менше, ніж ця, наприклад, ця навпроти, так?
Так. То планувалося як мастер-спальня, а це як дитяча.
Ага.
Тому тут одномісне ліжко, зате тут, ну, дуже класно, як на мене, вийшло.
Супер. Ну, затишно, капітан.
Комфортно.
Ну, просто так казково. От заходиш, настільки все гармонійно по кольорах продумано. Я так зрозумів, що це виставковий варіант, це все ваше, для того, щоб людина побачила, як може виглядати її житло. Тобто в продаж ось це все не входить, але обговорити можна. Ну, наприклад, я кажу, я маю гроші, але я не маю бачення, як це все оздобити.
Угу.
Тобто, який розмір, яка має бути там фасади дверей, фасади того всього. Це можна індивідуально обговорити, щоб ви це мені зробили.
Звичайно. Звичайно, дивіться, якщо говорити конкретно про цей будинок, то він вже має свого власника, він буквально там за кілька днів вже також поїде із нашого майданчика.
Ага.
І ці всі меблі ми відповідно з ним обговорили і встановили.
1,91 м Розмах рук 2 метри. Тобто ви можете уявити, малесенька кімнатка, настільки тут багато простору. Від стіни однієї і до кута, тобто мені ще ого-го. Оце називається маленька кімнатка. Тобто для дитини тут можна просто, не знаю, друзі можуть прийти, може одна, друга, третя дитина бігати. Я думаю, що досить класно і комфортно себе почувати. Ось ми тут, оце на вхід. Та, що ми були тільки що кімнатка.
Угу.
Ось та, я так зрозумів, ось 8, 8,4 квадратних метри.
Ось це. Спальня.
Виходить. Так, кухня, студія, вітальня 12,8 квадратів, 3 метри квадратних це санвузол, коридор 2,4. Ага, і ще ось ця велика спальня 9,8. Ну, відносно цієї 8,4, 9,8. Ідемо в цю спальню, пройдемося.
Ходімо.
Так, зараз, друзі, ми вам відразу все покажемо. Огляд одного будиночка, але так, щоб ви розуміли, як може виглядати саме ваш будинок. Так. Ковричок вражає, відповідно, зразу колористика коврику.
Коврик крутий.
Ну і ці баранчики. Так, добрий день! Ну, настрій, відповідно. Ви прокинулися, поглянули позаду себе, подивилися на баранчиків, помахали їм рукою. Ой, так все красиво, так колоритненько виглядає. Шафа дзеркальна. Тут теж можна дзеркало, я так зрозумів, на цю сторону. А ось зараз Микола допоможе.
Так, звичайно.
Так, змінити. По вмістимості ви собі уявіть, якого розміру теж навіть не 10 квадратних метрів і велетенська шафа.
Шафа
Тобто ще раз квадратів внутрішня скільки площа?
38.
38. Тобто це виходить двохкімнатна квартира.
Ну, фактично аналог двокімнатної квартири в старому будинку.
Фактично аналог двохкімнатної квартири. А ліжко якого розміру тут помістилось?
Тут ліжко 1,70 м на 2,15 м. Якщо я...
Тобто не стандартне таке, тобто не метр,
Ну, фактично під матрас 1,60 м на 2, так, але за рахунок цієї спинки, билиць, то воно трошки по габаритах більше вийшло.
а метр 60 на 2, так. Угу. І то предостатньо, виходить, ось тут біля самої шафи, приліжкова тумба, і з цього боку теж. Так, і тут також, виходить, такий ж самий склопакет, вихід, як і в дитячий, так?
Угу.
Як це? От навіть зараз я вам покажу. Звідсіля. Хопа, ну Микола, ще стань, будь ласочка, в дверях.
Ага.
О, який кайф. Красиво. Все на терасу вийшло. Випили собі філіжаночку кави ранково. Привіталися ще раз з баранчиками, не забувайте, вони завжди будуть спостерігати за вашим відпочинком в такому гарному будиночку. Так, ще санвузол йдемо глянемо.
Ходімо.
Виходимо звідсіля. В коридорі є така, значить, м'ягесенька частина. Це теж може бути в індивідуальному порядку, за вашим побажанням. Ось тут знаходиться вся автоматна частина стосовно електрики.
Угу.
І відразу от Микола відчинив двері, як виглядатиме санвузол. Бойлер, це великий 50-літровий бойлер.
50 літрів. Угу.
Так, є душкабіна повністю такого закритого типу. Плитка. Тут підігрів підлоги.
Так, програматор, електрична підлога.
Підігрів. Угу. Клас, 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 клас.
Ну, таке враження, я на оглядинах будинку, але таке враження, чи я вже приїхав кудись відпочивати. Тобто, і от я розумію, що там зараз сім'я має принести мої речі, я вже знаю, що треба принести щітки, але тут же щітки є, бо будиночок вже проданий, маю тільки забрати. Ось так виглядає зовнішній вигляд будиночку. Микола, освітлення на будинку — це йде стандарт, чи це теж можна в індивідуальному порядку, людина може собі обрати якісь елементи? Тобто це все рекомендується, показується, чи є якась певна база, яка незмінна?
Дивіться, оце база, яка незмінна. Тобто оці світильники ми рекомендуємо для всіх наших моделей, для всіх комплектацій, тому що вони справді круто підсвічують фасад ввечері.
Так.
Але якщо є побажання, ми можемо їх замінити, або ви можете надіслати нам свій варіант, і ми його змонтуємо замість стандартної комплектації.
Ага. Так, супер. А ще от мене цікаво, от позаду зараз відбувається, що це відправляється в Європу. Ось це там Стефанія, частина одна, частина інша. І це, ще раз нагадай, Софія.
Софія.
Так, такі.
Ну, фактично проект ідентичний до ось цього, тільки без наповнення.
Так.
Тобто ці будинки йдуть лише з сантехнікою, без меблів.
Яка процедура, от людина, якщо хоче замовити собі з Європи? От вона проживає в Європі, каже, а можемо ми у вас замовити будинок, щоб ви нам привезли його, наприклад, в Варшаву? Тобто ми все там організуємо, домовимося.
Угу.
Яким чином домовленість логістики відбувається? Хто про це домовляється, хто домовляється про митницю, про транспортування, про самі вантажівки і от в загальному як ця вся процедура працює?
Дивіться, тут ситуація наступна. Спочатку ми прораховуємо вартість такої доставки. У нас є підрядники в Україні, з якими ми постійно працюємо, які, так, звичайно, і які здійснюють для нас перевезення.
Логістична компанія, виходить, так?
Відповідно, ми, посилаючись на них, завжди можемо нашому замовнику прорахувати вартість доставки. Якщо замовника це влаштовує, відповідно, він підписує договір з нами на виготовлення будинку і з цією логістичною компанією. Вони працюють у Європі, мають всі необхідні рахунки, підписують також договір і везуть.
Угу.
Якщо ж замовник має таке бажання, він може взяти будь-якого іншого, обрати перевізника чи європейського, тобто такі прецеденти також відбувалися.
Ну, тобто, якщо людина не орієнтується і не знає, тобто ви можете повністю зробити максимальний супровід від виробництва до поставки вже на їхню територію.
Звичайно, звичайно, звичайно. Тобто ми можемо все це організувати, більше того, ми можемо надіслати свою бригаду. Ось у нас є невелика виїзна бригада, яка може зробити це навіть під час війни, і відповідно такий будинок змонтувати.
Ага.
Тобто допомогти в монтажі, особливо якщо йдеться про двохмодульну конструкцію, там, де можуть виникнути якісь додаткові моменти.
Таку, як Стефанія мається на увазі, так, яка складається з двох частин.
Так. Ось.
А стосовно транспортування гарантії, от, наприклад, для людини це теж важливо. Вона каже, а якщо ну всяке буває, от це ж перевезення, це дорога, завернули на кордоні.
Угу. Дивіться, що стосується страхування, ось, то тут хвилюватися не варто.
Так.
Принаймні, та логістична компанія, з якою працюємо ми, тобто це ТАТ, вони відповідно несуть страхові зобов'язання протягом перевезення вантажу.
Так.
Тобто, коли вантаж завантажений на їхній транспорт і до моменту, поки він звідти розвантажиться, ось договором передбачена їхня відповідальність.
Угу.
Відповідно, до моменту, коли товар завантажиться, договором передбачена наша відповідальність. Ми також надаємо від себе гарантії. Це половина Стефанії, одна половинка, так?
Так.
Частина із неї, оця ОСБ-плита, вона стаціонарна, тобто вона буде тут завжди. Ось, а починаючи от із цього місця, там, де всередині по плану немає перестінку, так, ось ця ОСБ-плита, вона тимчасова.
Ага. Так.
Ми зашиваємо для того, щоб, по-перше, конструкція була трохи жорсткішою, та плівка для того, щоб у випадку якихось атмосферних несприятливих явищ будинок не постраждав. Тобто дощ, якщо це зима, це може бути сніг, можливо, град. Ось, щоб всі ці речі ніяким чином не повпливали на фасад.
Ну так, це важливо.
Можуть бути нюанси, десь якийсь камінь на дорозі, там, гілка дерева, тобто та плівка вона захищає додатково будинок.
Угу. Супер. Ми зайшли, буквально ось там завантажуються будинки, ось там, а тут склад сухої продукції. Тут зберігаються дуже цікаві стільці, які ви теж можете замовити. Дуже мега круто. Мені так сподобалася сама оця ергономіка, спинки, сидіння. Я думаю, що варто, можливо, навіть і зняти один. Можна зняти, Микола, один? Придеться потім потріпати себе, це все ще натурпродукт. Опа, ви собі...
Сидіти на ньому реально класно, він зручний, відчуваєш себе людиною, якої в житті все вдалося.
Клас. Все вдалося. Уявіть собі, ви замовили такий будиночок, як ми щойно на нього подивилися, і отакий прекрасний стілець, і бажано не один.
Звичайно.
До речі, ще є гойдалки, ось там теж наверху гойдалочки. Вони є готові, тому очікувати не потрібно. Так, а це зібрана ось ця гойдалка, таку, як я щойно показував там наверху. Вона такого велетенського розміру. Я ж кажу, не нагадую, я майже 1,91 м, під 2 метри я росту. А гойдалка, дивіться, раз, два, 3 метри. 3 метри довжина самої конструкції. Сама внутрішня гойдалка, я так теж думаю, що більше 2 метрів. Раз, два. Ну, приблизно 2-метрова ширина. Тобто присісти, тут просто процес, я не хочу в білих шортах сісти, але вона вражаюча. Тобто розмір, це треба так добряче ще подумайте, місця, чи у вас є місце. Бо якщо прийде до вас компанія гості, то тут можуть гойдатися ваші всі гості практично. Ще ми вам, друзі, зараз розкажемо, оця вся територія, тобто є виробничий цех, а це сердечко, місце, де відбуваються замовлення.
Ну, дивіться, ми починали фактично нашу діяльність в сфері будівництва із будинків циліндрованого зрубу.
Угу.
Перший свій будинок ми побудували у 2008 році. Ось, і з того часу, довгий час, доволі довгий, ми займалися фактично в основному тільки такими будинками. Будували і приміщення великих кафе, ресторанів, відпочинкові центри, і будинки для постійного проживання, бані, тобто все, що завгодно.
Так, давайте я вас познайомлю. Тут сидить дуже прекрасна дівчинка, вона вас зустріне. Як вас звати? Кулачок? Таня, дуже приємно.
У нас відділ продажу.
Кабінет.
Ось, тут сидять хлопці наші, так, які займаються грошима і спілкуються із замовниками.
Ага. Які мають справу з грошима. Так.
Перші приймають і останні їх проважають після того, як здається будинок.
Прекрасно. Щасливих і веселих, і життєрадісних.
Звичайно.
Так, хлопці, давайте познайомимося.
Мене звати Руслан. Сергій. А вас як звуть? Богдан, дуже приємно. Богдана мені сподобалося на столі, звичайно, тут робоча частина, але от оці два моменти мені дуже сподобалося. Можна я один вас користаюся?
Скористатися можна, але рекламу не Але просимо повернути назад.
Ні-ні. А, це було тільки для реклами. Та я залишу трішки грошей. Дуже дякую. Так, звідсіля, значить, від хлопців я щойно вийшов. І тепер переходимо в кабінет Миколи. Де працює Микола? Де малюється креслення, де малюються всі проекти.
Так. Тут у нас проектний відділ.
Заходимо сюди. Добрий день, проектний відділ. Вітаємо. Так.
Ось тут ми проєктуємо, стараємося щось створити нове і гарне.
Угу. Тобто, виходить, якщо не типові креслення, не такі, як ви вже будували будиночки, а людина має, знову ж таки, так як я з хлопцями щойно спілкувався, має свій проект, сам намалював, придбав, неважливо.
Угу.
І каже, я хочу по такому проекті реалізувати будиночок.
Угу.
Тобто тут можуть це все доповнити, вирішити, порахувати і, скажімо так, зробити так, щоб максимально швидше наблизити до логічного зібрання всього.
Угу. Звичайно. Звичайно, звичайно. Ну, логіка модульного будинку, вона в тому, що перед тим, як почати виробництво, треба знати все точно. Тобто, де буде яка розетка, де буде який стояти стілець, стільчик чи диван, тому що це все має значення.
Угу. Угу.
Бо з однієї сторони виробництво відбувається під ключ, а з іншої сторони, все-таки у більшості, скажімо, будиночків обмежена площа, так, тобто це невеликі будинки, відповідно, треба максимально використати місце. Тому ми це все наперед прораховуємо, стараємося все зробити максимально круто, ну, як для себе. Тобто, щоб це подобалось в першу чергу нам, тоді ми можемо це реально пропонувати комусь.
Супер. А це дуже важливо. Так, молодці. Друзі, дуже важливий момент. Я думаю, що вам всім дуже цікаво, скільки вартує ось цей будиночок, який ми оглянули разом з Миколою. Микола мені про нього розповів. Зараз я от присяду, щоб я зараз від почутої ціни не впав. Це дуже велике має значення. Так, вам, думаю, теж буде цікаво. Микола, вартість цього будиночку. Та-да-да-да-да-да-да-дам. Постукали, постукали, постукали. І...
Дивіться, такий будинок повністю готовий під ключ, із повним наповненням санвузла, проте без меблів, тобто без оцього стола, кухні, диванчиків, на сьогоднішній день коштуватиме 28 тисяч доларів.
Так. Так.
Це комплектація, яку ми називаємо Optima. Відповідно, коротко, зовнішні стіни мають 15 см утеплення, стеля і підлога 20 см утеплення, зовні в будинку вентильований фасад із дерев'яного соснового планкену без сучків і частково є комбінація металопрофіль, ось вкраплений для того, щоб цікавіше трошки це все виглядало.
Ага, о, це важливо теж. Угу.
Вікна і двері зовнішні металопластикові, п'ятикамерна рама, подвійний енергозберігаючий склопакет, одностороння ламінація.
30-38 квадратних метрів мене дуже влаштовує, я хочу такий от будиночок, скільки він вартує. І от озвучена ціна 28 тисяч, і ви отримаєте будинок вже з ось таким оздобленням, з вимикачами, з розетками, з готовим практично санвузлом. Так? Тобто, виходить, тут вже і тепла підлога входить у вартість, входить плитка, входить все, що от ви зараз бачите, тут практично тут все входить, не практично, а все, бойлер. Тобто єдине наповнення самих меблів і
Ще уточню, дивіться, це 28 тисяч, це комплектація Оптима, тобто фактично, ну, це така ніби преміум, скажімо, комплектація. Той самий будинок, також без меблів і повністю готовий під ключ, але у комплектації, наприклад, стандарт вже буде коштувати 26, а в комплектації економ, відповідно, 20 тисяч 700, тобто суттєво дешевше.
Ага. Ну так, звісно.
Причому візуально він буде нічим не відрізнятися, будуть незначно відрізнятися наповнення санвузла, там не буде теплої підлоги, не буде плитки, буде відрізнятися підлога. Тобто замість ламінату буде натуральна дерев'яна соснова підлога, покрита поліуретановим лаком. Тобто, ну, і буде менший трохи, якщо говоримо про найдешевший варіант, за 20 700, то відповідно утеплення буде мінус 5 см.
Мгм.
Тобто 10 см зовнішні стіни і 15 см утеплення стеля і підлоги.